Так, всім привіт. Коротко покажу таку от плату на ремонт прислали. Я вже її зробив, лежала вона в мене, чесно кажучи, довго. Так, чекав саме головне на ті от тиристори такі. Ось, з Китаю. У нас їх була трохи проблема купити її в одному магазині. Ціна там, по-моєму, така була, що за дуже дорого. І ще оптопари зразу. Так, встановив вже оптопари. Ось вони дві. Лише отак от вже маю як показати якість пайки, вже не треба буде мені так телефоном збільшувати це все діло. Так, одна, ось друга. Так, як би то її так незручно добре. Плата така, радіатор, все масивний. Так от, другу сторону. Ось так от. Так, тут, в принципі, вже треба погратися ось так от з настройками. Так. Далі що? Далі в сторону. Ще потім. Ага, також. Ще мені треба трошки привикнути до роботи з цим для відео з мікроскопом. Так, от там от я запаяв оці от тиристори, які прийшли. Ось так от. Так, тут можна дивитися, я думаю, і без мікроскопа. Мікроскопом буде трошки проблемно, напевно, сюди долізти. Ось так їх там встановив. Тут ще є інформація по платі. 17-го року плата і версія 16, через те, що, напевно, щось десь тут з мозгами цими змінено чи не змінено, не знаю. Одним словом, так. От, до речі, частина плати використовується, оця от. І їх тут 4 штуки. Ця взагалі не використовується, і там, я так розумію, що і не було тих тиристорів. Встановлено це номер, це вже в когось вона була в ремонті. Хтось написав нової пошти номер. До мене вона прийшла вже якби після ремонту. Не знаю, працювала, не працювала, одним словом, отак от. З цієї сторони. Тут же перемичка теж була кимось. А отак запаяв їх. В принципі, ось так. Можна погратися і ще там дивитися мікроскопом, але не маю вже бажання, часу. Цим всім ще хочу сьогодні там блоки розпаяти деякі. Так що така от здоровеча плата. Це плата, ну точно не буду казати, але так по схемотехніці, то плата комутації. Вона комутує, я так розумію, напругу з генератора і з якогось ДБЖ акумуляторного на вихід. Якщо щось пропадає, то вона комутує на відповідне резервне живлення. Може або мережа і генератор, або генератор чи ДБЖ. Щось якось так. Як воно точно, я не знаю.
Тут от сигнали підводяться керування. Може бути, що воно працює якби як резервний, як комутатор резервного живлення, тобто сюди і генератор, і ДБЖ, але коли пропадає мережа, воно запускає ДБЖ, поки заводиться генератор. Генератор завівся, тоді ДБЖ акумулятор відключається і вже все працює від генератора. Можливий такий варіант. Можливо, йде і мережа, і генератор. Коли мережа пропала, воно дає запуск на генератор. Генератор заводиться, там кілька секунд чи до хвилина йде прогрів генератора. Коли напруга генератора стабілізується, це вже залежить, як тут алгоритм залитий в мозгах, то воно тоді підключає основне загальне живлення на все навантаження. Так, от такий метод не дуже добрий, переважно стандартний, ну, не стандартно, а нормально це має бути ДБЖ і генератор. Отак от, пропадає вхідна напруга, підключається ДБЖ і заводиться зразу генератор. Акумулятор це так, що щоб не пропадало основне живлення. Ну, але це дороге таке. Дорогий це безперебійник, виходить. Він в основному використовується в лікарнях або таких якби промисловості, де обов'язково має бути постійна стабільна вхідна напруга. А так, переважно в побуті, то підключається так. Це, по-моєму, сказали, що воно йде військовим. Не знаю, якщо чесно, де воно може військовим там використовуватися. Ну, але сказали так, так є, і так вам кажу. Як воно точно, я не знаю. Одним словом, те, що було горено, а до речі, горено було тут немало. Це от все постріляли ці. І оптопарки погоріли, теж вже були горені. Значить, замінив. Оця сторона не використовується. Відповідно, цих дві оптопари і ці деталюшки. Ось так от. Ось так от виходить, воно якось так. Таку от штуку. Це, до речі, все отут замазано ще герметиком, але воно тут ціле. Може і тут було замазано, хтось здер, не знаю. Чи воно було замазано, чи не було. Но є по факту ось так. І бачу, що тут ж три фази підведено. 4. Ну, одним словом, отак от штука. Це трансформатор загальний на живлення цієї всієї дрібноти.
І так воно більше нічого немає, ніяких ні блоків, ні нічого. Навіть не знаю, де тут конкретно, що тут, де підключити для тесту. Одним словом, отак от відправляю, має все працювати, тому що все нове встановлено і замінено. Як воно буде далі, то вже конкретно буду знати після того, як там електрик правильно підключить. Отак от. Так що отака ото штука, доволі така велика штука, скажу вам чесно. Громістка така, масивна, майже пів стола займає. Так що, отак от, якщо така штука є у вас там якась поломана, то можете присилати, но враховуючи ту специфіку запчастин, які там стоять силових, то воно може зайняти місяць, а може і більше часу. Тому отак от. Так, це ще, до речі, там доріжки були погорені, бачите, є відновлені доріжки. Одна, правда. Так що, отакі ситуації різні бувають. Тому бувайте, хай щастить, дивіться. А до речі, саме головне, чому вона це все постріляло, згоріло. Як варіант може бути один варіант, щось там неправильно відбулася комутація, тобто різко відключилося світло і ця плата спрацювала. Бо другий варіант, якась проблема з навантаженням, і воно просто не витримало. Ті тиристори не витримали і згоріли. Тут, до речі, стоїть по входу, бачите, 32 ампера вхід. Не знаю, скільки підключили, може і більше. Але ті тиристори стоять на 65 ампер, ну це вже максимум тиристорів. Ось так. Може, перевантажили, може, навантаження було більше, ніж споживало 32 ампера. Може, воно було на 50 ампер або якось так. Одним словом, така от штука. Тому дивіться за своїм живленням, маючи такі блоки. Там ДБЖ це стосується і генераторів також. Дивіться на споживану потужність навантаження всього. Якщо у вас там генератор або якесь резервне живлення підключено на всю хату, то ви розрахуйте нормально, чи воно потягне ту хату. Тому що говорять, там не має бути бойлера, не має бути що, але як показує практика, пропало світло, включили генератора, а забули виключити там чи обігрівач, чи бойлер, чи чайник, бо випадково забули і включили чайник, ну бо треба було чаю. От так от. І воно горить. Воно горить. Ну, якби така електроніка, вона помилок не прощає. Тому така от штука. Так, ще покажу з цієї сторони. І буду з вами прощатися. Бувайте, на все добре. Хай щастить і дивіться за своєю технікою. До нових відео. Бувайте!